Кожен плекає надію виростити густий, зелений, красивий сад. Але часто для здійснення цієї мрії нам не вистачає знань, терпіння та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук і завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБІП». Сьогодні запрошую вас до нашого саду, де я дам вам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Зима – це період затишшя в садівництві, але в цей час ми можемо проводити обрізку дерев. І сьогодні я хочу поговорити з вами про деякі з них, для того, щоб вберегти вас від помилок при догляді за своїм садом. Хоча люди з давніх давен займаються садівництвом, фундаментальні роботи по обрізці і формуванню дерев з'явилися відносно недавно. Найбільш продуктивними для наукової сфери є 19-20 століття. Саме тоді були проведені найбільш ґрунтовні дослідження по впливу обрізки на процеси росту і плодоношення дерев. Я думаю, всім відоме прізвище Симиренко, адже Лев Платонович та Володимир Львович зробили дуже багато для становлення і розвитку українського сучасного садівництва. Але сьогодні ми говоримо з вами не про теорію, не про історію, а про практику. Як уникнути помилок при обрізці ваших дерев, для того, щоб вони росли і радували вас своїми плодами. Обрізка – це творчий процес, адже перед тим, як почати обрізати дерево, ви повинні уявити, яким буде кінцевий результат. В процесі обрізки ви можете надати дереву будь-якої форми, параметрів, розмірів. Все залежить лише від вашої фантазії і ваших вмінь.
Проте в саду ми вирощуємо дерево не заради красивого зовнішнього вигляду, а для того, щоб отримати високий врожай. Тому потрібно знати певні принципи, технологічні прийоми, біологічні особливості рослини для того, щоб зробити це правильно і уникнути небажаних наслідків. В процесі вирощування плодового дерева через свій страх зробити щось неправильно люди часто уникають обрізки загалом. І це є головною і найбільшою помилкою. Адже уявіть, ви молодий, гарний, живете на повну силу, не жалієте свого здоров'я, і в певний момент вам доводиться звертатися до спеціалістів по допомогу для того, щоб покращити своє здоров'я. З деревом так само. Спочатку воно молоде, прекрасно саме регулює свої ростові процеси, але проходить час, дерево загущується, плодові утворення старіють, як наслідок урожайність знижується і дерево швидко старіє. Саме тому обрізка є головним і важливим елементом у догляді за садом, адже це не лише красивий зовнішній вигляд дерева, але й висока продуктивність, здоров'я і гарні плоди. І тому сьогодні ми розглянемо основні принципи обрізки плодових дерев і загальні помилки, які допускаються в цьому процесі. Найперше, що потрібно зробити, це правильно сформувати дерево. Адже в перші роки ми закладаємо основу і фундамент нашої майбутньої крони. Від того, наскільки професійно ви підійдете до формування крони дерева, залежить здоров'я, довговічність і продуктивність. Першою і дуже критичною помилкою є те, що люди після покупки саджанця і посадки її в сад на декілька років забувають про те, що дерево потрібно формувати. Як наслідок відбувається загущення крони. Гілок багато, вони перехрещуються одна з одною, заважають рости, освітлення крони знижується, плодів формується менше, і така загущена крона сприяє розвитку різних патогенних мікроорганізмів. Наступна помилка – це підходити до процесу обрізки легковажно. Тому що, хоч, як я вже й сказала, це творчий процес, але він вимагає від нас певних знань. Наприклад, найперше, на що б я хотіла звернути увагу, це принцип підпорядкування гілок у кроні. Маємо завжди пам'ятати, що в дереві, в якому є центральний провідник, гілки, які від нього відходять, повинні бути за товщиною менші. І от на прикладі цього дерева я хочу показати, до чого призводить відсутність правильної обрізки в перші роки і подальше виправлення цієї помилки. Внаслідок того, що неправильно було сформовано дерево в перші роки, ми маємо проблему низького штамба, що ускладнює догляд за пристовбурною смугою. В другий момент, внаслідок навантаження врожаєм, деякі гілки похилилися донизу і теж перешкоджають догляду за пристовбурною смугою. Їх потрібно піднімати в більш горизонтальне положення або взагалі видаляти. Ще б хотіла звернути увагу на той момент, ця гілка була досить вертикальна, і вона йшла паралельно з цією, вони ніби конкурували. В той же час у нас тут є цей пагін, на якому в наступні роки закладуться плодові утворення, і він буде плодоносити. Тут гілка теж вона була сильно опущена вниз, ми її перевели на молодий пагін. Для плодового дерева дуже важливо, щоб генеративні утворення були молодими, тому що найкращі плоди найвищої якості, розміру ми отримуємо саме на молодих плодових утвореннях. От, наприклад, у нас є кільчатки, це плодові утворення яблуні, і вони з часом розростаються. Двох-, трьох-, трирічні кільчатки, отакі от з плодовими сумками, вони вже розгалужені. Коли кільчатці більше 4 років, там, по-перше, знижується відсоток зав'язування, по-друге, плоди стають дрібнішими. Тому, коли ми обрізаємо дерево, ми повинні звертати увагу не тільки на те, як у нас розміщені гілки в кроні, а й те, щоб ми поступово циклічно омолоджували плодові утворення. Саме тому я намагаюся залишати отакі молоді гілки, а гілки зі старими плодовими утвореннями вирізати. Ну, тут головна була помилка в тому, що воно не обрізалося нормально в перші роки, і тут від початку мало бути веретеноподібне формування крони, а в ньому не допускається, коли гілка, яка відходить від стовбура, перевищує по товщині половину діаметра стовбура. І як ми бачимо, у нас є декілька гілок, які вже на грані, от їх бажано би було б вже видаляти. У присадибному садівництві це не настільки критично, тому що зазвичай там не веретеноподібні формування крони, а розрідженоярусні або вільноростучі. Це дерево можна привести в порядок, сформувати, але ми повинні пам'ятати, що між процесами росту і плодоношення є взаємозв'язок. Тому Коли ми кардинально обрізали його 2 роки тому, ми цим спровокували активний ріст молодих пагонів. І уже цього року ми бачимо, що на цих прирости ще досить великі, тобто ріст іде активний, але на цих гілках вже закладаються плодові утворення. Тож не бійтеся обрізати дерево, намагайтеся уникати головних помилок і стереотипів, про які я розповім вам трохи далі. Перший і найбільш поширений стереотип, що обрізка – це дуже легко. І з цього випливає другий найпоширеніший стереотип, що обрізка – це дуже складно. Люди діляться на дві категорії. Ті, які сильно обрізають дерева і дуже часто бездумно це роблять, вважаючи, що це легко і немає нічого складного. Інша категорія людей жаліє дерево, намагається зберегти якомога більше деревини, вважаючи, що таким чином отримує більшу кількість плодів. Але обрізка буває різною і залежить від мети. Найперше – це формувальна обрізка. Ми задаємо дереву його крону, параметри на багато років вперед. Друга обрізка – це санітарна обрізка. Без неї взагалі в саду обійтися неможливо. Адже ми вирізаємо сухі, пошкоджені, зламані гілки, які, якщо залишити їх на дереві, є розплідниками для хвороб та шкідників. Третя обрізка – це омолоджуюча, тому що з часом деревина і плодові утворення старіють. Вона допомагає нам підтримувати баланс між процесами росту і плодоношення і запобігає старінню дерева. І ще є регулююча обрізка, за допомогою якої ми можемо нормувати навантаження на дерево. Наступний стереотип про те, що обрізку можна виконувати тільки в певні періоди росту рослин. Це так, але трохи не так. Адже кожен садівник повинен виходити з того, які в нього можливості. Є, звичайно, обмеження. Ми не ріжемо дерево, коли температура повітря спускається нижче 10 градусів морозу. І певні культури мають свої особливості щодо періоду обрізки. Але загалом обрізку дерева ви можете виконувати в будь-який час. Дехто думає, що обрізку можна робити як заманеться. Неважливо, під яким кутом зріз, неважливо, чим ми його виконуємо, але обрізка – це хірургічна операція. Ми травмуємо деревину, і тому потрібно зробити це з мінімальною шкодою для рослини. Тому всі зрізи ми виконуємо гострим, чистим інструментом. Намагаємося, щоб зріз був рівний і сусідні гілки не травмувалися.
Є різні думки, як правильно зрізати і як неправильно. От якщо ми видаляємо гілку, зріз має бути біля стовбура. Ми не лишаємо пеньок. Але в той же час ми лишаємо шип до 10 см для того, щоб стимулювати звідси ріст пагонів, якщо це нам потрібно. Тобто, якщо в кроні нам не потрібна гілка в цьому місці, шип ми не залишаємо. Якщо ж ми хочемо стимулювати там ріст нових пагонів для заміщення, ми лишаємо шип, і тут тоді з сплячих бруньок виростають нові пагони. Зараз я вам покажу, як не потрібно робити, якщо ви не хочете сильно травмувати дерево і призвести до того, що ця гілка засохне. Коли ми робимо зріз, він повинен бути рівний. Іноді садівники-аматори роблять косі зрізи. Як наслідок перешкоджається надходження поживних речовин до цієї гілки, велика ранєва поверхня, і сюди потрапляють різні патогенні мікроорганізми. І вона з часом може засохнути. Звичайно, на тоненьких гілках це не так критично, а коли це відбувається на товстих, скелетних, це може призвести до втрати гілки. Наступний стереотип, що для догляду за деревом достатньо одного інструменту. А на практиці секатор здатний зрізати гілку діаметром 2-2,5 см. Ну, приблизно отак. Не робіть так, не варто. Краще взяти гілкоріз і зробити це швидко і зручно. Так не можна робити. Ось таке у нас садове життя. Не бійтеся обрізки, уникайте усталених стереотипів та помилок, і нехай ваш сад квітне і радує вас. До нових зустрічей!